Як гадаєте, чи оцінки в школі дійсно щось вирішують?
Оцінки в школі не можу сказати, що багато чого вирішують. Можливо, на той момент, коли ви вступаєте в університет і вам необхідний високий бал атестата для того, щоб вступити у бажаний вищий навчальний заклад, тоді дійсно так, оцінки важливі і варто попрацювати для того, щоб отримати гарний середній бал атестату. Але у подальшому житті на ці оцінки навряд чи хтось дивитиметься, і важливі зовсім не вони, а ті практичні знання, навички, які ви здобули, та вміння користуватися інформацією, знаходити її, аналізувати тощо.
А насправді вирішує твоє вміння навчатися протягом життя, а також емоційний інтелект. А оцінки – це просто результат того, як ти постарався щодо вивчення певного предмету. Тому так, вони важливі, оскільки демонструють твоє вміння навчатися, але багато вони не вирішують.
Ну, в принципі, досить важливо мати добрі оцінки, але найголовніше мати ґрунтовні та якісні знання з певного предмету і вміти ці знання застосовувати в житті.
На мою думку, оцінки в школах не мають значення, але знання, які ми отримували на уроках, вони дають гарний поштовх у майбутнє і вони будуть відображатися на роботі.
Ну, тут такий момент, що 50 на 50 десь посередині. Я вважаю, що це дійсно має значення, це впливає там на мотивацію учня. Якщо ти бачиш, що в тебе є гарні оцінки, це стимулює тебе краще навчатися з одного боку, а з іншого боку, це не завжди потім так само розвивається в подальшому дорослому житті, як у школі. Тобто не завжди твої оцінки саме в школі відповідають твоєму майбутньому. Тобто не потрібно зациклюватися тільки на оцінках, головне – це отримувати досвід, отримувати знання і потім розуміти, як його прикладати до реального життя, як його використовувати.
Якщо б не викладання, ким би ви були зараз?
Гарне запитання.
Мені дуже подобається створювати сайти, додатково я цим займаюся. Мені подобається така професія, як контент-менеджер. Мені подобається викладати інформацію на сайти, створювати новини, створювати невеличкі відео. Тому б мені хотілося працювати в ІТ.
Мені подобається наставництво, коучинг, тому точно щось, що пов'язане із взаємодією з людьми.
Ну, насправді мені доволі подобається саме процес зйомки відео, і, можливо, я би хотіла цим більше займатися, але цього би не сталося, якби, власне, не викладання. Адже саме в школі я це спробувала і отримала певний досвід, і тепер розумію, що мені це дійсно цікаво. А так, можливо, моє життя було якимось чином пов'язане із дизайном, тому що я також дуже люблю малювати, створювати якісь чудернацькі дивні штуки.
Мені загалом подобається географія, тому я думаю, що все одно професія була би пов'язана з географією. Наприклад, це могла б бути професія картографа. І зараз в мене є свій проєкт «Карта наслідки війни в Сєвєродонецьку 2022 рік», де я, по суті, як картограф себе і реалізую.
Якщо б не робота у школі, мабуть, я б спробувала займатися чимось більш творчим. Наприклад, я б хотіла навчитися малювати, можливо, якісь графічні зображення, арти, щось таке, щось пов'язане з творчістю, там, де можна показати себе з різних боків, якийсь визначити свій власний стиль, щось, мабуть, таке.
Що б ви змінили в сучасній системі освіти?
В сучасній системі освіти я би додав більше практичних якихось завдань, бо досить багато зараз є теорії, а як цю всю теорію застосовувати на практиці, ну, не завжди виходить, не завжди є розуміння, для чого воно взагалі в житті потрібно.
Певно, підхід до оцінювання. Мені здається, його треба зробити трішки більш спрямованим на оцінювання прикладних вмінь та навичок. А ще, можливо, я би скоротила кількість предметів і тем, які потрібно опрацювати в календарно-тематичному плануванні.
Було б класно змінити підходи оцінювання, тому що всі діти різні, всі мають різні можливості, різні здібності, таланти, і оцінювати всіх за однією однаковою шкалою якось не дуже чесно виходить. Тому я гадаю, що було б класно, якби була можливість оцінювати кожного учня в залежності від його результатів, тобто порівнюючи не різних учнів між собою, а кожного конкретного із його попередніми досягненнями. І на основі цього вже робити висновок про те, чи добре він попрацював, чи треба краще.
У сучасній системі освіти, мені здається, є недоліки у оцінюванні учнів. Мені здається, що не завжди оцінки об'єктивні і не завжди враховують усі фактори.
Навіть тести, які здаються найбільш об'єктивними, також не завжди такими насправді є. Тому я б хотіла винайти якийсь спосіб, який дозволив би дійсно об'єктивно оцінювати учнів і виставляти оцінки.
Сучасна освіта завжди змінюється. І працюючи вже 22 роки педагогом, я працювала з різними програмами. Але мені б хотілося, щоб було більше практичних завдань, ті, які будуть діти використовувати у подальшому житті, і менше теорії.
Чи подобається вам працювати в онлайн-школі?
Так, мені дуже подобається працювати в онлайн-школі. Мені здається, це дуже зручний формат як для вчителя, тому що я маю можливість завчасно підготувати всі матеріали, і до того, як всі матеріали публікуються на сайті онлайн-школи, вони проходять кілька етапів перевірки, і це гарантує кращу якість, аніж якби вчитель це просто імпровізував, так би мовити, перед класом. Плюс мені подобається, що немає цього стресового фактору, то, що потрібно тримати дисципліну, слідкувати, аби всі були зосередженими саме на мені, і ще в цей час активно пояснювати матеріал. Але, звісно ж, цій справі є і зворотня сторона медалі, так би мовити, через те, що всі матеріали виходять в записі, немає такого зворотнього зв'язку. І іноді буває незрозуміло, наскільки докладно я пояснила той чи інший матеріал, наскільки він був зрозумілий для кожного конкретного учня. Тому якби є і приємні моменти, які полегшують роботу, і в той же час є моменти, які трошки ускладнюють роботу.
Так, подобається, тому що це дарує мені можливість навчатися чомусь новому, розвиватися і практикуватися.
Так, працювати в онлайн-школі мені подобається, бо я можу розраховувати, розплановувати свій час так, як мені зручно, можу зосереджуватися на створенні цікавого контенту для школярів. І при цьому у мене немає якихось рамок, такі, які є у звичайній школі, і більшість проблем, з якими можна стикнутися у звичайній школі, відсутні в онлайн-школі, як от, наприклад, булінг чи якісь нездорові відносини між вчителями і учнями, між учнями з іншими учнями.
Ось такі неприємні моменти, які можуть супроводжувати живе спілкування в онлайн-школі, відсутні. Також найбільший плюс у тому, що я зосереджена саме на створенні цікавого контенту.
Мені подобається працювати в онлайн-школі, тому що, перевіряючи домашні завдання дітей, ти бачиш відгук своєї роботи. Дійсно, ці домашні завдання виконані правильно, ти даєш рекомендації дітям, і вони до них прислухаються.
Так, мені подобається працювати в онлайн-школі, тому що це і гнучкий такий графік роботи, це і вища оплата праці, ніж в звичайній школі. Ну і загалом є певні можливості для професійного зростання.
Чи хотіли б ви навчатись в онлайн-школі, якби була така можливість?
Дуже цікаве запитання. Мабуть, я би таки віддала перевагу навчанню офлайн, або якщо би це було навчання онлайн, то із можливістю там якось комунікувати, тому що аспект такого живого спілкування, він теж досить важливий.
Так, я гадаю, що це дуже прикольна можливість. Я би хотіла навчатися в онлайн-школі, проте не весь час, тобто не з 1 по 11 клас, а от якраз таки у старших класах, можливо, десь з 9 по 11. Це вже такий час, коли ти починаєш задумуватися про своє майбутнє, про свою професію і якось вже зосереджуєшся більше на тому, що тобі знадобиться в майбутньому. І класно, що можна було б поєднувати додаткові заняття із основним навчанням. В старших класах вже достатньо є навичок самоконтролю та самоорганізації, аби, власне, самостійно організовувати свій навчальний процес так, як це зручно саме мені. І я гадаю, що це прям класна можливість, і якби вона була у мене в той час, я була би рада нею скористуватися.
У мене в дитинстві не було онлайн-школ. Я думаю, я би щонайменше спробував би навчатися в такому форматі. Я думаю, що зараз для учнів легше навчатись в онлайн-школі, ніж у звичайній школі. Мені здається, що вивільняється більше вільного часу для дозвілля, для подорожей тощо. І загалом, я думаю, що наші вчителі досить якісно подають матеріал, і його достатньо, щоб його досить добре засвоїти.
Якби я мала можливість навчатися в онлайн-школі у свій час, коли я була школяркою, мабуть, я б спробувала для себе такий варіант, щоб дізнатися, підходить він мені чи ні.
Бо, мені здається, все ж таки не всім це може підійти. Для того, щоб навчатися в онлайн-школі, треба дійсно слідкувати за своєю дисципліною, бо немає вчителів, які весь час, так би мовити, стоять над головою і дивляться, що ти там пишеш, що ти виконуєш. Тому в онлайн-школі треба бути більш відповідальним та дисциплінованим. І я б подивилася, чи підходить мені такий формат.
Якби в моєму дитинстві була така можливість, я б обов'язково навчалася в онлайн-школі, тому що дуже багато додаткових курсів, які можна використовувати у вільний час. Особисто моя дитина закінчила онлайн-школу «Альтернатива», і ми в цьому ні разу не пожалкували.